До якого віку можна показуватися перед дітьми оголеними? Я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko Be Happy UA. Давайте детальніше розберемося з цим питанням. А перш ніж ми почнемо, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Ну і, звісно, натисніть на дзвіночок, тому що це дозволить вам отримувати повідомлення про те, що нове, цікаве і корисне відео з'явилося на моєму каналі просто для вас. Так от, до якого віку можна оголеними з'являтися перед дітьми так, щоб їх не травмувати? Мені здається, що це все залежить від культури, но в нашій культурі років до 2, чесно кажучи, ну а потім не бажано. Але якщо ми подивимось на культуру світу, питання настільки розмите, настільки по-різному використовується в інших країнах, наприклад, у Японії для того, щоб відчути в сім'ї одне одного ближче, прийнято до 12 років, коли дітям повнюється 12, вони перестають це робити, а до віку, коли їм ще немає 12, вони можуть з татом, наприклад, оголеними сидіти в ванні і ось такий спосіб зближатися. Нічого там немає, ніякого підтексту, який не потрібно розуміти, там немає. Просто є розслаблення, просто є сім'я, просто ніхто нікуди не поспішає і просто така традиція. А якщо ми з вами поговоримо про Німеччину або ми поговоримо з вами про Австрію, ну там ні для кого не секрет, що діти з батьками ходять в сауни, в яких люди оголені, і вони бувають змішаних типів. Там є сауни, наприклад, тільки для чоловіків, тільки для жінок, або бувають такі, в які ходять і діти, і чоловіки, і жінки, і всі оголені. У мене був досвід, я в Австрії була в такій лікарні, якщо так можна сказати, да, де були термальні води, і хотіла сходити в сауну. І мені було незручно, тому що коли я в купальнику намагалася зайти до сауни, до мене підійшло декілька австрійок і сказали, не можна, <laughs> треба все себе зняти і зайти до сауни оголеною. І такі вимоги, тобто до всіх, хто там знаходиться, до дітей, до чоловіків, до жінок, до всіх. Ну такі правила. І всі нормально до цього ставляться. Тобто питання більше в нашій голові, ніж де-інде. Точно, якщо ви живете за правилами культури України, не потрібно ходити оголеними після того, як вашій дитині виповнилося 2 роки. Одягайтеся, і все буде добре з психічним станом вашої дитини.